Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді дуже надійний байк від українського виробника Cross, модель Egoist. 29-дюймова модель має надійні компоненти, які будуть забезпечувати комфортне використання на протязі всього періоду експлуатації. І неважливо, чи є ви початковим райдером або професіоналом. Існує у одному розмірі рами 18 дюймів на зріст від 165 до 178 см. Байк випускається у темно-сірому та сірому кольорах. Огляди на інші хардтейли від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена з алюмінію, є дуже легкою, її труби сформовані за допомогою технології гідроформування, тому труби мають складний профіль, а разом із цим гарний вигляд та підвищену жорсткість. Завдяки цьому ви будете відчувати краще керування байка у поворотах. Швидкісні та гальмівні троси проведені під верхньою трубою. На нижній трубі розташовані бонки для фляготримача. Можна встановити крила та багажник. Велосипед комплектується підніжкою. Поглинає нерівності та забезпечує плавний хід пружинно-еластомірна вилка з ходом 100 мм. Вона виконана з алюмінію, має технологію гідравлічного локауту. Ця технологія використовується для їзди по рівному рельєфу, де амортизація не потрібна. А також є технологія preload, це щоб налаштувати силу стискання вилки в залежності від ваги велосипедиста. Кермо та винос виконані з алюмінію. Ширина керма 650 мм, а довжина виносу 90 мм. На кермі встановлені дуже зручні гріпси. За комфортну посадку відповідає зручне крос-кантрійне сідло бренду Cross. Воно встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках бренду Neco під дискові гальма. Колеса на 32 шприхи. Обода також виконані з алюмінію, подвійні, є протиударними. Покришки Kenda K1153 шириною 2,1 дюйми з універсальним протектором. Колеса є легкими, будуть забезпечувати гарний накат та зчеплення у місті, а також на тривалих поїздках по пересічному бездоріжжі. Контролювати швидкість допомагають гідравлічні дискові гальма Shimano MT200. Працюють у парі з роторами 160 мм спереду та ззаду. Натискання є легким та точним. Ці гальма вже отримали визнання від користувачів за свою надійність. Колодки самі підводяться до ротора з часом зносу, це спрощує їхнє обслуговування. Крос Egoist має 21 швидкість. Трансмісія складається з надійних компонентів бренду Shimano. Встановлена касета Shimano HD200 на 8 зірок, а перемикає швидкості ззаду Shimano Altus.
Ведуча пара – це алюмінієві шатуни Provil на 3 зірки з розрахунком 22, 32, 42. А передній перемикач – це Shimano Tourney, манетки Shimano Altus. Створений бути універсальним та високопродуктивним, Cross Egoist має у себе в арсеналі легку алюмінієву раму, комфортну посадку і керування, а якісні комплектуючі будуть давати впевненість на будь-яких дистанціях та при будь-яких умовах. Це ідеальна модель для людей, які полюбляють виїжджати на бездоріжжя на вихідних чи катати кожен день по місту, і неважливо, який у вас досвід, цей байк підійде кожному. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей!